Як ви перенесли дорогу?
Е, Дорога, звичайно, займає дуже багато часу. Е, Зазвичай це два дні. Тому для, я вважаю, для кожного спортсмена це такий як челендж доїхати і бути в гарному фізичній формі е, виступати. Тому е, поїздом, літаком, але, звісно, після такої дороги треба ще мати як мінімум один день відпочинок перед змаганнями.
Як оцінюєте свій виступ на Олімпійських іграх?
А, Взагалі я задоволена своїм виступом, тому що м, на попередній олімпіаді я програла перший раунд, а на цій олімпіаді я змогла е, виграти у м, дівчини, яка вище, яка, яка вище рейтингом за мене. Е, Тому я задоволена своїм виступом. І мій другий раунд, та, я, я вважаю, що також показала гарну гру і також могла виграти, але не цього, не цього разу, але я задоволена своїм виступом.
Що було для вас найскладнішим?
Найскладніше, я вважаю, це умови, ем, як ми готувались цілий рі- рік до Олімпіади. З війною все стало набагато складніше. І взагалі, взагалі на мої думки, і тому що моя родина в Києві, ем, мій син тут, і читати новини, коли щось летить, е, то так е, не дуже приємно. Тому, е, як сказати, головою я була і в спорті, і також тут е, те, що кожен день я читаю новини і е, взагалі е, маю надію, як і всі, що колись це все закінчиться.
Чи почули в Парижі голос України, голос про війну, те, що відбувається в Україні?
А, так, ем, коли я грала перший матч, ем, я виходила на арену, і це така маленька деталь, але, <clears throat> але один чоловік ем, крикнув «Слава Україні!». Тобто це було дуже приємно. Е, і перед матчем я йому не відповіла, тому що якби я е, намагалася е, тримати свою концентрацію на гру. І потім, коли я виграла, він ще раз крикнув «Слава Україні!», і я йому відповіла «Героям слава!». Тому так, це був такий дуже приємний момент. І взагалі, коли на відкритті ми були на цьому човні, м, їхали, е, люди кричали і лю- «Слава Україні!» і з прапорами, тому е, до нас так відносились е, по-теплому, по-домашньому.
Кажуть, що на Олімпіаді були учасники з Росії і з Білорусі, які виступали під нейтральним прапором. Чи ви їх бачили, чи контактували з ними? Яка була їх реакція на вас, на те, що ви з України?
Е, з настільного тенісу ніхто не виступав, тому я не знаю. І так, я не бачила їх, ем, я не знаю. Так, Деякі спортсмени, я бачила форму, що це немає форми, нічого немає, але ніякого контакту, нічого не було. Я тільки знаю, що з настільного тенісу вони не приїхали.